Привет! Это «Стабильность и благополучие».
Сьогодні ми традиційно поговоримо про те, про що мовчать і говорять донецькі регіональні ЗМІ.
А для тех, кто все-таки узнал, что я не Павлик, мы хотим сказать, что мы сегодня поговорим о нелегкой женской доле.
І почнемо ми з того найяскравішого моменту, який відбувався на минулому тижні в Донецьку – Міс Донбас 2013.
Аплодисменты. 18 участниц с разных регионов Украины соревновались за звание лучшей, самой красивой, прекрасной умницы-разумницы в Донецке.
Дівчата вивчали китайську, вони навчаються в різних університетах на різних спеціальностях. Вони просто там танцюють, шиють і ледь що не роблять. От такі от у нас розумниці приїхали позмагатися у красі.
И, к слову сказать, выиграла титул «Мисс Донбасс» совершенно не жительница Донеччины или Донбасса, а харьковчанка Дарья. Но при этом все было как-то слегка наиграно, и Дарья не удивилась, и жюри все время на дефиле девушек смотрели в свои телефоны, а не на сцену. Ну, не знаю. Тем не менее, поздравляем ее.
Сарказм, такий сарказм. Дуже вчасно нас обрали таку найкращу наречену Донбасу, бо в Росії звільнився найцікавіший холостяк Володимир Путін.
<laughs> Не говори никому, себе заберем. Весь интернет просто гудит о том, что Владимир Путин и Людмила, собственно, тоже Путин пока что, <laughs> пока еще разводятся. Хотя они официально еще не узаконили свой, скажем так, разрыв.
Розрив.
А они уже официально объявили о том, что больше не являются семьей.
Ну, зрештою, знаю я ще одну родину, яка нічого не говорить про розлучення, але тим не менш він живе у Києві, у Межигір'ї, вона живе у Донецьку, їздить до Ашана з тележкою за продуктами, ну і, власне, теж якось живуть собі подружним життям.
И тем временем, пока он приезжает на свою малую родину, она в Луганской области получает орден.
Першій леді Людмилі Олександрівні Українська православна церква вручила орден княгині Ольги за заслуги перед Українською православною церквою.
И вручал орден представитель Украинской Православной Церкви. Между прочим, в одном из помещений Украинской Православной Церкви.
Ну, як то кажуть, браком хороше діло не назовут, і тому хочу розказати вам про те, як у Маріуполі є позитивний приклад такого співдружнього існування чоловіка і дружини.
В Приазовской исправительной колонии номер 107, которая находится, собственно, в этом же Мариуполе, состоялась уже вторая свадьба. И таким образом, собственно, жительницы, или как их <laughs> назвать красиво, невесты из Мариупольской исправительной колонии устраивают свою личную жизнь и прекрасно себя чувствуют.
А найцікавіше те, що от вони одружились, ці молодята, а побачаться тепер на волі лише через 4 роки. А тепер поговоримо про жінок, яких нелегка доля занесла до журналістики.
На прошлой неделе Донеччину посетил Виктор Янукович, президент нашей прекрасной родины. И все уже донецкие журналисты знали о его приезде, а глава пресс-службы облгосадминистрации Римма Филь не знала о его приезде. И после этого вот такого, как это, знание-незнание получилось так, что журналисты остались без куска хлеба, в буквальном смысле без сенсаций, потому что к Януковичу их так и не пустили.
Найцікавіше, що їх закрили у їдальні Єнакіївського заводу і, власне, через телевізор показували, як Віктор Федорович приїхав і що він, власне, робить в Єнакієвому. І дозволяли фотографувати та знімати, власне, тільки з телевізора.
Ну правильно. А чё им к президенту лезть? Кто они такие? СМИ, что ли?
Журналістика взагалі справа серйозна, і тут інколи тестостерон зашкалює. Наприклад, нарешті можна повідомити, що такий чоловічий поступок, мужской поступок Каліщука Геннадія, директора РСК «Олімпійський», був оцінений по заслузі. Йому присудили все ж таки його 1700 гривень штрафу за те, що він побив фотокореспондента Ігоря Ткаченка.
Но Колещук все равно штраф платить не собирается, так что... И, кстати, судили его не по статье препятствования профессиональной деятельности журналиста, а по статье нанесения легких телесных повреждений. Так что...
Ну, але, наскільки я знаю, Ігор і його пані адвокат нова збираються подавати апеляцію, тому, можливо, ще й нові статті до цього діла пришиють, так би мовити.
Хотя сам факт судимого директора стадиона, который принимает чемпионат мира, это уже уровень.
Щоб ви понімали уровень.
И в нашей рубрике «Женщина у власти»
Неля Штепа!
сегодня мэр Славянска или Славянска.
Хтось нещадно краде кущі троянд зі слов'янських клумб, і Неля Штепа оголошує на них полювання.
Она объявила цену в 5000 гривен за голову этого негодяя. А еще, уходя в отпуск, она попросила своих чиновников присмотреть за городом, пока ее не будет.
Жінка у влади. Найкраще, що може бути на Донеччині.
Тепер, певно, жоден випуск у нас не обходиться без котиків і мімімі, тому розкажу, що цими вихідними проходила прекрасна виставка. На ній донечанам показали м'якеньких пухкеньких котиків. Всі задоволені і щасливі з цього приводу.
А еще одна мимимишная новость случилась на границе Турции. Там на таможне девочка прошла по паспорту своего игрушечного единорога. Никто не заметил подмены.
Певно, турецькі прикордонники дуже щирі, милі і сердешні люди, раз пропускають усіх навіть за паспортом єдинорога.
Мы вам тоже желаем искренности и мимими.
Па-па!
Ну, еще у Натальи, вот, собственно, невесты на воле остался 8-летний сын.
Ты не смотри так много в текст.
Но это мы, наверное, вырежем.